тисяча сімсот тридцять гривень за суперкласний е, лот дитячого одягу, дитячої білизни від відомих брендів. Від Disney, від Harry Potter, від е, італійської фірми Bonds. Е, В лоті представлено сімдесят дев'ять одиниць, три з половиною кілограми. Е, Трусики різні, приблизно тридцять п'ять. Ось на дівчинку, на хлопчиків. І також дуже багато класних маєчок. Ось, наприклад, біленькі для дівчаток від фірми Bonds, Лупілу, сині, білі, ось такі ось кольорові. Також італійська фірма Bimbo. І також в лоті представлено декілька ось таких гарних, цікавих наборчиків. Маєчки по дві штучки. І також два наборчика маєчка труски. Ціна лоту тисяча сімсот тридцять гривень. Ціна одинички виходить приблизно двадцять дві гривні. Звертайтесь до наших менеджерів, заробляємо разом.